Ця коробка мені. Мама казала, що до мене має прийти якась коробка з якимось подарунком. І, напевно, це вона. Тут ще ножик завалявся. Ну, подивимося, що там. Нарешті. А тут ціла коробка книжок від видавництва «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА». Наприклад, «Звірі хмуросердного лісу» Кіран Лаврут. Це, напевно, третя частина Поткіна Одновухого. А це Таємний лорд юнацькі роки Джемі Томпсон. Це, напевно, книжечка якась про магію і все таке. Тому я її обов'язково прочитаю і вам розповім. Ура! Ще одна книга Андрія Кокотюхи «Потаємні двері». І ще одна Андрія Кокотюхи «Таємниця підводного човна». А це Гофман, Крихітка, Цахес та інші повість. Ніколи не чув. Напевно, вона якась дивовижна, судячи з назви. А це робот під прикриттям. Мій перший рік серед людей. Девід Емдос і ще другий автор Берті Фрейзер. Колись я чув про цю книжку і знаю по описам, що вона дуже цікава. А це Роальд Дал, Джеймс і гігантський персик. Цього автора я вже читав, і всі книги були дуже цікаві. Тому я сподіваюся, що ця книга буде не гіршою. А це Гаррі Поттер і Орден Фенікса. Напевно, четверта частина цієї серії. Ого, яка вона велика, прийдеться довго біля неї посидіти. А це не менш велика книжка Гаррі Поттер і Келих вогню. Не терпиться вже її прочитати, зразу як дочитаю попередню частину. А це Вершники дощу Катя Штанко. Якась дуже загадкова назва. Я вже читав книжки цієї авторки та художниці, а саме «Дракони вперед». І та книжка мені дуже сподобалась. Тому я обов'язково прочитаю цю книжку і розповім про неї також.
А це Джури і підводний човен. Це, напевно, одна з частин Джури і козака Швайки. А це Джури і Кудлатик. Напевно, теж продовження книг козака Джури. А це книжка «Мій братик Мумія і маска Себекра». Я вже читав книжки «Мій братик Мумія», тому по своєму досвіду знаю, що ця книжка має бути дуже цікавою і веселою. А ось це «Гімназист і біла ворона». Напевно, одна з серій книжок «Гімназист і чорна рука». Я знаю цей детектив, тому можу сказати, що ця книжка буде дуже цікавою. Наступна книга «Таємне товариство пана Бенедикта». Книга перша. Трелонтон Лі Старт. Я давно хотів прочитати цю книжку, тому я дуже радий, що її прислали. А це «Троє проти зла», частина третя. Це книжка комікс, і попередні дві частини я вже читав і вам про них розповідав. Тому, хто дивився ці відео, напевно знає, що це комікс фентезі, який мені дуже сподобався. Ось десь тут шастає їжак. Напевно, це історія того самого їжачка з «Троє проти зла», який пості... в кожній з частин ганяється за старим королем лісу Мохом. А це на Сихові нічого не відбувається. Це точно книжка «Троє проти зла»? Так, точно. А це пригоди тричі славного розбійника Пинті. Я вже розповідав вам про першу частину цієї книжки, а друга частина вже в мене в руках, тому я вам обов'язково про неї розповім. О, неймовірні пригоди Івана Сили. Напевно, це якась книжка про силачів, тому я її також прочитаю.
О, а це книжка моєї мрії. Шерлок Голмс, повне видання у двох томах, том перший. Артур Конан Дойл. Це досить велика книжечка, тому я її прочитаю не скоро, але для мрії можна зробити все. І другий том цієї книжки Шерлок Голмс, повне видання у двох томах, том другий. А цю книжечку я вже десь бачив. Це, здається, «Маленький принц» Антуан Екзюпері. Судячи з оформлення, це подарункове видання. Я вам вже про таку книжечку розповідав, але про це видання я зроблю окреме відео. Тож чекайте. Ось і все. Це були всі книжечки, які мені прислало видавництво «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА». Дякую за такий чудовий сюрприз. А на сьогодні все і до побачення.